Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Лена. І в цьому відео я хочу вам показати свою поїздку в Париж з моїм чоловіком Мар'яном. Для мене це була вже п'ята поїздка, але перша саме взимку, перед Різдвом, коли місто вже прикрашено до свят. Бажаю вам гарного перегляду!
Ну що, любі друзіньки, ми їдемо в Париж. З затримкою на хвилиночку 40 хвилин ми просиділи в поїзді з пересадкою, але він ось-ось вже має прийти, і ми вирушаємо 3 годинки, і ми в Парижі.
У нас тут з'явилася маленька неприємність в вигляді ось цього чуда.
Спати хотіла.
Перехотіло. Ну що, ми вже приїхали і навіть не запізнилися. Все вчасно.
Хочу окремо сказати за транспортну систему у Франції. Тут дуже часто бувають затримки поїздів або через якісь поломки, або через забастовки. В день, коли ми їхали, ми попали саме на забастовку. У нас була пересадка поїзда, і ми затрималися на 40 хвилин, просто тому, що водій вирішив вийти і попити кави. Тут це нормально, тому якщо ви купуєте квитки, краще передбачити завчасно більший проміжок часу, щоб уникнути оцього стресу непотрібного перед поїздкою.
Ми приїхали за круасанами.
Ну що, ми як відповідальні і модні туристи зараз першою чергою йдемо за кавою. Робіть, будь ласка, ваші ставки. Самий модний в світі стаканчик з кавою. Який? Те саме Café Kitsuné. Заходимо. І вуаля! Ти знаєш, що мені дівчина сказала?
Що?
Дякую. Кава, ось вона, з модним стаканчиком тут.
Ну.
Ми вибрали ось таку штучку з трояндою і малиною. І друга штучка, яку ми вже куштували, це... Ой, воно так потекло. Таке шоколадне. Шоколад і горіх. Оця штука дуже солодка. Так що сьогодні мій фаворит оця штучка. Половина ще тут моя, це половина вже Мар'яна. І в нього ще сендвіч додатково.
А смачний також.
Пацанячий.
Я от поїв і в мене зразу так оп.
Після дощу. Малесенького на 5 хвилин. Ці рідкі миті сонечко в Парижі, особливо в грудні, мені здається. Кайфуємо. Вже вибрала ось такий підсвічник. І я хочу ще такі іграшки. І тут все таке новорічне, таке гарне. Я вирішила, у нас буде в цьому році теж трендова ялинка, я буду крутити бантики.
Пусти.
Ми гуляємо. Хочемо зайти ще в один магазин. Я хочу купити нам пазли на новорічні свята. Дуже гарні. Бо там я їх бачила на сайті, вони за доставку беруть 10 євро. Я ж мочу <laughs> платити 10 євро за доставку. Тому я хочу їх знайти тут. Сьогодні дощ прокрапує, але дуже тепло, тому хай краще капає, але щоб не було вітру.
Але?
Знайшла пазли, які шукала лише на 500 штук, але все одно я задоволена. Буде в нас другий Париж. Йшли на ярмарок. Це якийсь недалеко від Нотр-Дам-де-Парі, який будується. І тут вже повісили до Олімпіади. І чи я себе накручую, чи це прапори України. Так, це наші прапори. І прапори Франції.
Ярмарок біля вулиці Риволі. Це якась будівля, я потім подивлюся по картах, що це таке. Нарешті вона стала в полі нашого зору. Красунечка, Ейфелева вежа.
Spicy tuna – самий смачний сендвіч, який тільки я їла в своєму житті.
Я з'їла цей сендвіч, і тепер у мене пече рот так, що я навіть не відчуваю смак кави.
Купила сьогодні кульки на ялинку. В мене вже є такі зелені, тепер я ще хочу, щоб були червоні. Потім взяла собі пазли, будемо складати на Мар'яна другій відпустці. 100 я не знайшла, але 500, я думаю, теж буде гарно. І я піддалася суцільному, ой, та, 1000.
100 тисяч.
Я піддалася суцільній, я не знаю, як це, тренду, і в нас буде ялинка з такими стрічкою такою червоною. Мар'ян буде вже мені бантики робити. Малим взяла такі стікери, вони такі супермилі, з круасанчиками. І такий підсвічник. Я думаю, буде класно дивитися.
Добрий ранок, у нас сьогодні новий день, і я сьогодні зранку сама, тому що Маріна болить коліно, і я приїхала в нове місце за смачною булочкою. Ось сюди я приїхала, воно ще закрите, але я почекаю, залишилося 8 хвилиночок. У них тут Merry Christmas. Там ще досі будується, але навпроти зробили таку зону, де люди можуть сісти і просто понасолоджуватися, подивитися на собор. Нарешті я знову дійшла до Люксембурзького саду. І он видно красунечку. Вже біля Jardin des Tuileries. Ідемо на каву, бо почався дощ і вітер, і пальці вже замерзли. Ми приїхали за найсмачнішими макаронцями, так що пішли дивитися.
Я вибрала новорічний зі спеціями і чай Марія Антуанета. Зараз буду пробувати. Мені чай дуже сподобався. Марія Антуанета. Ну, цей такий звичайний спеції там гвоздика, імбир, кориця, все як новорічне. Прикраса біля площі Вандом. Прикольно дуже виглядає. Особливо, я думаю, коли темно взагалі. Новорічна кава від готелю Ріц. Він там, білі. І ось кава. Ну, ми йдемо каву пити всередині, тому зараз не будемо її пробувати. Шанель. Дуже гарно. Та все гарно тут. Ми приїхали на ярмарок. Зараз іде дощ, але ми не здаємося і йдемо шукати глінтвейн і щось поїсти смачненьке. Зато ми отримали трішечки снігу. Я думала, що тому що дощ, буде дуже мало людей. Людей не проштовхнутися просто. Нікого не турбує дощ. Починаємо з глінтвейну, щоб зігрітися. Любчики.
Все.
Я на початку, в мене ніколи не виходить нормально випити глінтвейн, тому що мені заходить ця пара алкогольна в рот, і я все, і я починаю кашляти, і мені важко його пити. Але буквально одна. Ваші враження?
Мощно, не, серйозно. Я там наверху був і думав, що тебе нема біля мене.
Ні, реально дуже класно.
Чесно?
Очо, ви попробували, вам би дуже сподобалося, реально.
Ти знаєш, ти так Париж бачиш, ти звідти все бачиш, так прикольно.
Так,
Дивись, першого разу.
Все, давай. З 50-го разу у нас було 50 і 50. Що зроблено?
Виграли.
Потрачено.
Виграли.
Да.
Ну що, у нас новий день, ми йдемо досліджувати нові місця. Ми зараз приїхали в якусь японську кав'ярню. Зараз підемо подивимося, чи там смачно. Там не можна сісти, але ми зараз візьмемо і підемо десь на каву. В тому закладі не було смачної булочки, а я хочу булочку на сніданок. Напевно, круасан, можливо. Так що ми взяли лише Мар'яну сендвіч солоний. І зараз йдемо в перевірене місце, бо мі їсти круасан, але там кава не смачна. Ну, але вже ладно.
Я що? Бабка Канель? Нормально буде бабка Канель?
Ну, таке новорічне. Оцей чизкейк, до речі, теж дуже смачний. Я його вже їла, і мама потім приїжджала, теж його куштувала, їй теж дуже сподобалося.
Короче, я візьму ліпше сирник буду.
Ти будеш сирник? А он зараз Мар'ян візьме собі. Це чизкейк, а не сирник.
Окей.
Сьогодні ми снідаємо з таким видом на вулицю Ріволі. Я вже скоро буду як місцева. <laughs> Я все знаю. Ну, поступово, не все ще, але багато вже що.
А це Юля нарешті скинула.
Я вибрала пан праліне aux amandes. Це з горішками. Для мене це найсмачніший круасан.
Як тобі ця штука? Ясно.
Ми поїли, тепер вирушаємо гуляти, і потім у нас сьогодні культурна програма. Ми йдемо в музей Оранжері. На цій площі постійно так спокійно, і буквально один прохід ось туди, і там вже буде Лувр, і там просто постійно натовп. Натовп із людей. Сьогодні я хочу сказати ще побожно так людей. Не прям натовп. Є де пройти.
Нарешті ми зайшли в музей Романіте, чуєш, кажу, оранжері. Я так замерзла в черзі. Нарешті будемо відігріватися. Вперед.
В музей краще брати квитки завчасно. Я купувала квитки в понеділок вечором і було доступно лише 3 години на четвер, тому у вас уже особливо немає вибору. Плюс ви економите свій час. Я бачила, окремо є черга для людей без квитків, але вона просувається значно повільніше. В оранжері представлені картини Пікассо, Матіса, Ренуара, Сезана. Це постійна виставка. І також є тимчасова. Цього разу ми потрапили на картини Модільяні. Але в залі тимчасової виставки вже набагато більше людей і роздивлятися картини не так зручно.
Дійшли.
І на окремому поверсі є картини, заради яких я й хотіла прийти. Це цикл «Німфи» Клода Моне.
Ми вже подивилися музей оранжері, тепер треба смачно поїсти. Які твої враження?
Угу, так. Я за.
Які твої враження?
Дуже сподобалось.
І мені дуже сподобалось.
Є на що подивитися.
І мені.
Недаремно потрачений час.
Правильно. Нарешті я буду пробувати цибулевий суп. Я сподіваюся, що він буде смачний. Ця штучка. Тарілочка гаряча. Мар'ян чекає своє м'ясце.
Ну що, коротше.
Цибулевий суп зачот, а м'ясо було пересушене.
Та м'ясо. Не беріть, будь ласка, ніколи тут м'ясо.
Ну, вони спеціалізуються на м'ясі.
Не беріть тут м'ясо, тут таке м'ясо, що я його краще приготую 10 разів.
Зараз будемо дегустувати десерт ще одного відомого шефа паризького Ян Куврор. Це лайм і кокос.
Воно таке ніжне. Блін, мені дуже подобається. Клас.
Я вибирав.
Я знову прийшла в Люксембурзький сад. Кава є, круасан є. Зараз піду роздивлятися людей навколо. Моя вам порада: приходьте зранку. Взагалі дуже мало людей, так спокійно. Це не той Париж, де купа туристів біля галереї Лафаєт або на Єлисейських полях. Подивіться, нікого майже. Ну, відносно для Парижу нікого. Але тут, в цьому саду, якось відчувається осінь, бо тут скрізь листя лежать, ну, за новорічною атмосферою точно не сюди, а за спокієм і красою сюди. Моя вам ще порада: беріть завжди з собою сюди серветки, тому що я дуже часто стільчики, вони мокрі, і так серветкою ви можете витерти і звільнити собі стільчик, бо інакше, ну, якщо дуже багато води, то ви навряд чи зможете сісти.
Так, дивіться, мадемуазель сидить. Що це за красотка така? Вау. Дивиться щось, дивись. Дивись, дивиться щось. То що така за мадемуазель?
Я читаю про антитренди Reels, що зараз уже не актуально.
Нічого собі. Вау.
Ми прийшли на міст Олександра III сфотографуватися. Мій найкращий контент-мейкер.
Так і є.
Дивиться, фотографує мене, знімає відео, потім дивиться, чи гарна якість, якщо що, треба перефоткати. Що за ідеальний чоловік?
Так. Це дуже гарно вийшло.
Яка? Оця.
Оце.
Ой, яка гарна. Я хочу тільки нам з тобою вдвох фоточку.
Ну, якось зробимо. От приїдуть наші друзі нас фоткають.
Зараз Марін приїде і нас сфоткає. Це важко тепер буде вибрати. Бо їх тут дуже багато. Так, де дівчата вибирали?
Все, ми вибрали два плакати. Я така довольна. Все, ми їх будемо вішати. Де Мар'янчик?
Дома?
Прийшли з'їсти смачної піци, сподіваємося. Заклад взагалі дуже прикольний. Все таке стильне.
Ми вибрали маргариту і піцу з трюфелем і буратою. Це було дуже смачно.
В цьому закладі просто неймовірна піца. Ми вам радимо, от правда. Мені здається, я тепер цю піцу буду ще довго згадувати. Як би там не було, але італійська кухня найсмачніша.
Особисто я, приїжджаючи в Париж, постійно знаходжуся в такому умиротвореному стані. Мені не хочеться нікуди поспішати, хочеться просто зупинити час і насолоджуватися проведенням часу там. Найкращий лайфхак, який я можу вам дати, це беріть каву з круасаном і йдіть спостерігати за людьми в якийсь сад, або в Тюільрі, або в Palais Royal, або в Люксембурзький. Я впевнена, що там ви побачите багато цікавого для себе і зможете трішечки уповільнити час. Бажаю вам в наступному році обов'язково відвідати Париж. Дякую дуже вам за перегляд.